Да, кайф. Друзі, вітаю! Сьогодні на огляді поговоримо про розвантажувальну систему RAGNAROK власного виробництва. Виконуємо її в трьох кольорах: це мультикам, піксель та олива. І є в кількох розмірах від XS до 2XL. Також вони мають систему регулювання, що допоможе підлаштувати пояс під любу статуру. РПС підійде військовослужбовцям та працівникам силових структур. Виконаний з нейлону, що в умовах експлуатації зарекомендував себе як міцний та надійний матеріал. Зовні маємо систему MOLLE, яка виконана лазером. Тканина проклеєна в два шари, що додає їй додаткову міцності. На систему MOLLE можете закріпити свої підсумки, утилітарки, аптечки або інше спорядження, яке маєте. З внутрішнього боку виконаний демпферною сіткою, що забезпечує пом'якшення та додаткову вентиляцію під час носіння. Всередині вставлений еластичний каркас, який запобігає скручуванню та деформації пояса під час носіння. Попереду маємо надійний фастекс, який має запобіжник від самовільного розкривання. Щоб його відкрити, потрібно нажати на кнопку і на самі вушки фастекса. На верхній частині маємо 4 кріплення, до яких можна під'єднати плечові лямки. Фіксується в кріпленні на РПС. Протягується двічі для уникнення послаблення. Фіксується за допомогою спеціального чохла. У мене вже є споряджений РПС, так він може виглядати. Підсумки під магазини АК, фіксація підсумків в системі MOLLE. Сумка скидання, утилітарка, безпосередньо самі лямки, які спереду закриваються липучкою. З внутрішнього боку так само мають демпферну сітку, яка виконує роль пом'якшення. Завдяки довжині кріплень також можна відрегулювати під свою статуру. Я все сказав. Для замовлення переходьте на сайт. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам!